Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вчити Swing, і сьогодні розповім про повзунок, тобто JSlider. Отже, JSlider використовується для створення повзунка. Ну, тут логічно. Використовуючи JSlider, користувач може вибрати значення з певного діапазону. До речі, цей самий діапазон теж можна його виставляти, коригувати. Добре. Подивимось на slider label. Я його додав для того, щоб просто виводити значення самого цього слайдера, яке у нас буде. Ну, ось всі ці методи вам вже відомі, тож перейдемо одразу до слайдера. І так, давайте запущу, щоб було краще пояснювати. Створюємо слайдер через JSlider, конструктор, їх декілька буває. Ось, я вибрав саме максимальний. <laughs> А це орієнтація, так? Тобто горизонтальний можна зробити вертикальний. Потім покажу вертикальний. Мінімальне значення, ось нолик, максимальне значення 100 і value. Це базове значення, на яке буде виставлений наш цей повзунок. Бачите, було 10. Ну, ось цей наш JLabel, де я зараз показую наше це значення конкретно. Два наступних цих метода. Перший метод відповідає за оці маленькі риски мінорні, а другий за мажорні, <laughs> ну, великі, це з цифрами. Їх можна змінювати. От, наприклад, якщо їх прибрати, то взагалі не буде. Давайте подивимось цей варіант. Ось їх немає. Наприклад, давайте тепер виставимо, ну, менше зроблю, щоб було менше крок, але їх більше тепер буде. Давайте подивимося. І так, бачите, тепер великі по 10, маленькі по, о боже, по одному. Дуже якось недобре виглядає. Давайте по 2 поставлю. Може, такий нормальний буде вигляд, хоча б. Ну, нехай. Так краще. О, тепер вони по 2 маленькі, по 10 великі. Оці два методи відповідають за відображення ось цих ось тіків. А якщо приберемо, наприклад, то тіків не буде. Давай. Так. Будуть тільки цифри. Ну, як ви вже здогадалися, оце друге відображає або не відображає, ну, відповідає за те, щоб показувати нам цифри. Тобто тільки залишилось, цифр у нас немає. Ну і, звичайно, до нього можна додати listener, щоб наше значення відображалось в нашій лейбі setText, string плюс значення цього слайдера. Ну і додаємо його по центру. О, бачите.
Ну, такий не дуже великий компонент. Так, в нього є багато методів, як і у всіх цих свінгів. Можна все це задавати, наприклад, і через методи. Slider, наприклад, set orientation, JSlider, сюди, vertical. Okay. Перезапиши його, якщо не помиляюсь одразу. Угу. Перезаписав. Ну, ось у нас є і термометр, чи щось таке подібне, чи значення нашого бензобаку, де що завгодно. Тобто таке більш схоже. Ну, хоча на термометр, на температуру мені більш подобається. Горизонтальний добре підходить для якихось фільтрів, наприклад, якщо ви там сайт додаєте, ну, сайт через <laughs> Java відображати це, звісно, я таке сказав. Створюєте, наприклад, для комп'ютера роботу бухгалтерії, чи там, не знаю, роботи з бази даних, скільки треба відображати на сторінці. Ну, можна і таким чином, де завгодно, там була б фантазія, де це використовувати, а де це знайдеться. Так, так само можна і мінімальне. Давайте slider, set minimum, тепер максимум, set maximum це от третє значення, і set value. Так, ось, до речі, он тут. Тобто всі ці методи можете використовувати як конструктор, так і, до речі, як ви бачите, його власних методів не так вже і багато, 10-20. Всі інші це вже попереднього чи компонента. Тобто розібратись в JSlider всі його можливості не так буде, до речі, і важко. Тож можете подивитися, знайомитися з ним більше, може знайдете щось собі ще цікаве, що це мій слайдер. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.